Доброго дня всім! Хочу сьогодні поговорити про відновлення ось отакої машиночки Privileg. І конкретно це про звичайний човник, той, що всередині стоїть. Проблемка на цьому, на цій машинці, він стоїть свій оригінальний човник. Дуже схожий на звичайні, от як от там на чайки, на сучасних машинках, але вони відрізняються чим? Тим, що тут, бачите, широка частинка, тут вузенька. І на цей Privileg, ну, більше, окрім як рідного, нічого не підійде. Знайти такий човник на даний час це нереально. Машинки десь з дев'яностих років. Проблемка в цьому човнику те, що коли вставляєш шпульний колпачок всередину, він звідтіля просто вискакує. Ось, бачите, не відкриває защолочки, нічого. Причинка, ось, якщо вам так ближче показати, оця частина, вона зносилась. І тоді, коли защолочка заходить всередину, колпачок просто вискакує, не, оця часть не тримає колпачок. Ну, тут він ще більш теж покоцаний, але те можна, до речі, це я відновлюю, наплавляю, то нормально. Це головне оцю частинку замінити. Що я вигадав? Оцю часть я стачу, приберу. Туди вкручу звичайний саморіз, дуже тоненький, туди вкручу. За того, що спеціально дуже шукав, підібрав в себе шляпка, щоб оця була, щоб вона заходила сюди нормально. Ось, бачите, туго заходить. І буде триматись, і коли буду вставляти, не буду вискакувати защёлка. Оце. Так що ось те, що я зараз буду робити. І покажу кінцевий результат, що в мене вийшло. Сподіваюсь, буде все добре. Ось дивіться, як вийшло після того, як я зробив. Поставив, е, до, до, донаплавляв. Отут хвостик був поганий. Ось. Бачите, да? Який гарний уступчик. Нікуди не дінеться. Ось вставляється шпулечка. Колпачок шпульний. Защелкивається, і защелка тримається. Бачите, не тіліпається. І нічого ніде не соскакує. Все працює як треба. Отак.